Приїхав я сьогодні з Одеси, пару годин поспав, і кожен раз, коли я вдома, треба робити якусь е, маленьку дрібну роботу для просування прогресу в відновленні цього автомобіля. Сьогодні планую е, зняти коробку передач і відкрутити кришку мехатроніка і подивитися, що з мехатроніком. Якщо він живий, е, значить повезло. Півгодини роботи і коробка вже від'єднана. Зараз занесу її в гараж і зніму це. Ну, щось мені кажеться, що тут печаль. Пам-пара-пам-пам-пам. Така от біда. Нічого хорошего. Я вже був настроєний її е, повністю розбирати і купляти корпус, вони там копійки стоять. Е, Перекидати, заливаєш собі слі- свіже масельце і все, і карабасик працює. Але є ще шанс, що можна знайти оцю плату, поміняти її. І воно буде працювати. Єдине, що на соленоїдах там е, пластик е,